Так, а це Вєнєчний. Тоже вже перевисів, прилично перевисів. Він уже почав заізюмлюватися. І тут мускатіще зашкалює. Я сумніваюся, що я його буду срізати, тому що вже ягоди вже починають заізюмлюватися. Да, і туди він йде трошки далі. Ось така пальчикова ягода, ну там уже всередині явно починають заізюмлюватися. Ну, отаке і тут починають пропадати. В общем, Вєнєчний. Сьогодні, сьогодні десяте вересня. Так, так, а це Аніта. Писанки Олега Михайловича. Так, що тут? А, тут дві пропавші, я бачу. Я ж дивлюсь, що вони кольором трошки не такі. Вот это вот. Ну, тоже я уже бачу, тут внутри начали заизюмливаться. Причина разна или повреждение, яке там всередині. Ну, тоже. Сейчас я одну зверху все-таки возьму. Мясиста вже легенький мускатик есть вверху. У мене було два куста аніти, я один оставив, а один взяв, переперевив. От на даний момент уже жалію. Жалію, було б якраз докупи, було б суперово. Цей год для них благосклонний, та багато чого я вже жалію, що я пустив на перепрививку по ітогам минулого року. Так, Аніта сьогодні десяте вересня. Вона замикає вот эту всю колонну, вот эта Анюта, рубиновый юбилей і так далі. От і вона последня. Вона саме позже пішла. Саме позже пішла на созрівання. десяте вересня, Аніта. Тільки що ягодку взяв, хрустяща, сладка, мясиста, но не така, як огурець, трошки сок є там. Это Фаетон писанки. Я, конечно, до нього якось негативно відносився в тому плані, що е, багато гроздей з горохом. Та його не так-то їх і багато, но оця вже більш-менш, і то все одно горошення є. І навіть на цій крупній і теж горошення. Ну, мошкара літає, вроді повода нема, ну а там хто зна. Так, в общем, ця вроді гроночка ще більш-менш. І там ззаді вроді непогано. Ну, в общем, Фаетон я зріжу. Сьогодні десяте вересня. Я зрізаю його весь, а там будемо дивитися, що оставимо, що пустимо на ринок, в общем, побачимо. Фаетон Сьогодні десяте вересня. Это Радуга. Это Ключиковская. Ну, если бы сказать, що він трошечки з зеленцой, він взяв що-то от м- подарка Україні. Тоже така розовинка. Ягода з заостренным носиком. Не знаю, що ще показати. Факт то, що сентябрьский. Да, хороший сортик. Так, сейчас мы его будем срезать. Радуга сьогодні десяте вересня. Непогана форма і устойчива, ну, сентябрьська. Радуга.